Друзі, мир вам! Ми знов повертаємося до нашої рубрики «У світлі Біблії». Ми надіємося, що нові запитання і відповіді наших братів дадуть ще більш рясних благословінь для всіх нас. Давайте почнемо. Сергій, привіт!
Привіт.
Я знаю, що ти дуже любиш молодь.
Mm.
У мене є запитання. Скільки ти років вже працюєш з молоддю?
Ще років вісімнадцять. З дев'ятнадцяти років, я думаю, займаюся цим служінням.
А. А як ти, може, якось замучився, але а може має сенс продовжувати служити їм?
Угу. Коли бачиш плід служіння, воно тебе радує, дає тобі сили рухатись далі.
Угу.
Коли я бачу молодих людей, які, які були підлітками, сьогодні в них свої сім'ї, діти, які служать Богу, люблять Бога і знають, і мають чіткість в тому, що вони мають робити, це приємно, це надихає далі рухатися.
Слава Богу.
Слава Богу, да.
У мене якраз є запитання. Як підняти духовний стан, щоб він був гарячим, а не холодним?
Щоб щось було гаряче, його треба підігрівати.
Угу.
Що таке духовний стан, коли він холодний? Ну, люди можуть по-різному розуміти. Христос, він, коли його спитали, яка заповідь найбільша, він сказав: люби Бога всім серцем і люби ближнього як самого себе. Тобто, як оприділити, чи я холодний, чи гарячий? Як оприділити? От ти холодний чи гарячий, як знати? Моє серце, воно любить Бога, воно прив'язане до Бога, моє серце любить людей.
Прив'язано.
Коли ми дивимося на молоду, молодих хлопця і дівчину, вони час проводять разом.
Ну, там зашкалює.
Там зашка, там гаряче чого? Він замучений, з роботи їде замучений, він знаходить час провести все одно час з, з дівчиною, да, яку він любить.
У нього, у нього, у нього друге дихання якесь там <laughs> пробуждається.
Друге дихання. Тому як бути гарячим, а, і що нам допомагає бути гарячим? Можливо, треба задати собі питання перше, як можна оприділити практично, що в мене любов остиває? Ну, наприклад, я мало часу провожу з Богом.
Угу.
Я мало часу провожу в спілкуванні, в читанні Біблії, мало часу провожу в церкві. А, ну, мається на увазі, що воно мені не приносить радості, воно не приносить задоволення.
Угу.
А, я не служу людям, я більше як споживач. Прийшов, послухав і пішов. Ніхто, більше ніхто нікого не замічає навколо себе. Нема радості, апатія, нема радості, коли я прославляю Господа, моє серце не відкликається на істину, яку я чую.
Така апатія, да?
І воно якби холодне таке, ти собі взагалі думаєш про бізнес, про роботу. Стан починає охолоджуватись, нема радості і часу спілкування з Богом.
Цікаво, які відчуття в той час людина переживає?
Ну, я думаю, що вона, залежно від чого стався оцей стан, да, він може бути від різного. Наприклад, Біблія нам говорить про декілька таких причин, які можуть сприяти тому, скажімо, цій апатії або охолодженню любові, навіть в християн. І, наприклад, ми читаємо декілька таких речей. Наприклад, Матвія, двадцять четвертий розділ, дванадцятий вірш. Ісус Христос каже, що через розріст беззакон, беззаконства любов багатьох охолоне. Коли ти дивишся навколо, люди служать собі, і в них вроді все виходить. Ти починаєш якось їм, починаєш сам робити речі, які Слово Боже, ну, тобі, як би так сказав, не дозволяє робити.
Угу.
Можливо, якийсь гріх, він підступом вкрався і заволодів твоєю увагою. І в тебе немає часу тепер, ти сидиш, займаєшся там своїми справами, зайнятість в тебе в житті появилася, і в тебе нема часу просто провести з Богом. Ми читаємо, наприклад, Євреїв, мені подобається це дуже слово, Євреїв третій розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого». Перше невірство. Що воно відступає? Людина починає зневірюватись через певні якісь причини.
А практичне невірство в чому може проявитись?
Невірство, воно взагалі проявляється в тому, що всередині, в серця ти вже не бачиш Христа як саму більшу цінність. Тобто це невірство, коли в тебе речі інакші забирають час, які не є цінними насправді. А віра, вона піднімає очі, вона дивиться на Христа, він найбільша цінність. Вона дивиться на речі Божі, вони стають найбільшою цінністю. Тобто Христос каже, люби свою жінку, люби своїх дітей. Да? А це прості речі.
Угу.
Але якраз в тих речах виявляється віра, коли ти замучений, приходиш з роботи, і ти можеш вірою служити своїй сім'ї. Ти вірою служиш в церкві, ти вірою йдеш і знаєш, що цінність Слова Божого для тебе надзвичайна. І ти це робиш. Тобто це практично, коли невірство, ті всі речі, вони щось інакше за них затуманює, і цінність, цінності змінюються. Або, наприклад, ми далі в Євреї продовжує, він говорить, що кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Тобто людина починає грішити, вона захоплюється якимись речами, які Біблія забороняє. І тоді, звичайно, що затуманюється цей погляд на Христа як на цінність, і гріх, він стає цінним, таким, як би сказати, реч, річ, яка захоплює нашу увагу. Тому як стати гарячим? Розуміти, перше, треба розуміти небезпеку того, що цього стану бути холодним. Ісус Христос в посланнях до, в об'явленні, книзі об'явлення, там є послання до семи церков. І Він каже не одній церкві. Але у Лаодикійській особливо можемо прочитати, що Оцих літеплих християн, я кажу, я виплюну зі своїх уст. Тобто людина, яка байдужа, людина, яка самозадоволена, людина, яка така тепленька. Він каже, я виплюну з своїх уст. А коли ми навіть оцей вірш читаємо з Матвія, знову слова Христа, що через розріз беззаконня любов багатьох охолоне. І далі він каже, а хто витерпить аж до кінця, буде спасений. Тобто небезпека реально є загинути, відійти, відійти, охолонути і загинути. Друге, щоб бути гарячим, Христос каже, потрібно покаяння. Тобто потрібно щось поміняти. Признак тупості, коли ти робиш те же саме, а надієшся на інакший результат. Тому покаяння – це те, що є зміна. І Христос закликає церкву і каже, покайся. Наприклад, ми читаємо об'явлення два п'ять в церкві, яка була проблема з любов'ю.
Це, це вже не просто грішнику, а вже то, тому, хто вже слідкує.
Церкві. Та, нам, християнам, мені, мені і тобі. Він каже, отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніше роби. Тобто треба зупинитися і почати робити щось по-другому, щоб поміняти. Ну і такі ще дві речі дуже практичні, як для мене. Це перше, проводити час з Христом. І до Лаодикійської церкви Христос звертається і каже ті слова, що ось стою під дверима і стукаю. Хто мій голос почує, двері відчинить, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Тобто провести час з Христом. Люди, які люблять один одного, як розігрівати любов? Вони проводять час. Практично потрібно знайти, спланувати час. Інколи потрібно себе заставляти цей час знаходити. Як кажуть, апетит приходить під час їжі. Треба себе заставляти, тобто спланувати цей час, виділити час, коли ти можеш з Христом поспілкуватися. Він каже, я стукаю, відкрий свої двері, я війду, і то його обітниця, я буду з тобою мати вечерю. І коли ти спілкуєшся з тим, хто самий найкращий, в тебе любов буде і серце буде палати. Пам'ятаєш учеників, які зустріли Ісуса Христа після Воскресіння, вони віру втратили і почали з ним говорити. І що вони казали? Що наше серце, чи не палало серце наше, тобто воно стало гарячим, коли ми спілкуємося з Христом.
Вечері за часом не слідкують люди.
Да, вечері, коли вона приємна розмова, вони не слідкують. І ще один дуже важлива річ, я би, я би замітив також, що щоб ця любов, вона горіла, потрібно, як автор до євреїв пише, один одного заохочувати. Потрібно бути між людей, які гарячі, в яких віра, вона а, сильна, як, які цінять Ісуса Христа, і ти будеш від них також, скажімо так, запалювати свій свічник. Тобто ти будеш мати, а, заохочувати з ними і вірити, і любити, і служити другим людям.
Дякую.
Дякую.